Великдень не просто традиція, це нагадування про світло після темряви, про надію після втрати, про те, що навіть після найважчих днів приходить Воскресіння. У природі це весна, у серці відродження, у родині тепло, спогади, єднання. Можна сприймати Великдень як релігійне свято, і це глибоко. Можна як частину культури, традицій, обрядів, і це теж важливо. Але, попри все, у центрі Великодня стоїть одне – віра в те, що життя сильніше за смерть, що любов сильніша за страх, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Ми печемо паски, фарбуємо яйця, прибираємо в домі, ніби готуємо простір для чогось більшого, для світла, для доброти, для внутрішнього очищення. Це можливість сповільнитися, подякувати, пробачити, побути з тими, кого любимо, і знову повірити у себе, у людей, у світ. Бо справжній Великдень – це коли всередині тебе щось прокидається. Великдень – не просто свято, а шанс на оновлення. Великдень – це більше, ніж просто релігійна подія чи традиційна неділя з кошиком у руках. Це символ, образ, пам'ять про те, що темрява не вічна, що біль і втрати не кінець, що навіть коли щось руйнується до основ, завжди є шанс народитись наново. Це свято Воскресіння. Але якщо придивитись уважно, воно не тільки про Воскресіння Христа, воно і про наше власне, про ті маленькі й великі воскресіння, які ми переживаємо протягом життя. Можливо, ти колись опускав руки, можливо, втрачав сенс, можливо, все виглядало безнадійно, і раптом світло, новий ранок, новий шанс, новий ти. Ось це і є справжній Великдень. У християнстві Великдень – це перемога життя над смертю. У філософському сенсі – перемога надії над розпачем. У щоденному житті – перемога добра над збайдужінням. Часом ми занурюємось у побут, які паски пекти, які візерунки малювати на писанках, що класти до кошика. Це частина краси, обрядовості, наших глибинних традицій. Але серед усієї цієї метушні важливо не забути про головне. Ми готуємо не лише дім, а й серце. Ми прибираємо не лише подвір'я, ми намагаємося навести лад у собі. Бо Великдень – це про оновлення, про зняття старого одягу, не буквального, а душевного, про зміну внутрішньої шкіри, як змія, що скидає те, що вже віджило. Це про прощення, навіть коли важко, про вдячність, навіть коли боляче, про віру, навіть коли ти не релігійна людина. Бо віра – це не завжди про релігію, це може бути віра в людину, у добро, у зміни, у завтрашній день. Великдень щороку приходить у весну, і це дуже символічно. Земля прокидається, тане сніг, перші квіти пробивають землю. Сонце вже не просто світить, воно гріє.
Життя повертається в кожну клітинку світу. Так само і ми можемо повернутися до себе, повернутися до простих речей, до тиші, до тепла, до щирості, до внутрішнього світла. Можливо, саме для цього існують свята, не тільки для того, щоб накривати столи, а щоб зупинитися, задати собі прості запитання: а що для мене зараз найцінніше? Кому я давно не сказав, що люблю, від чого настав час звільнитися? Що в мені хоче воскреснути? Можна не вірити у Бога, але важко не вірити у зміни, які народжуються з тиші й усвідомлення. Великдень – саме така тиша. Він не кричить, не вимагає, він просто стоїть поруч, як відкрите вікно в нове. Нехай цей Великдень буде не лише в календарі, а й у тобі. Світлий, теплий, живий, з новим змістом, з новим тобою.